Виконуємо номер 500 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.7 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть кути рівнобедреного прямокутного трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, кут С у нас 90 градусів, і трикутник рівнобедрений АС дорівнює СБ. Потрібно знайти кути А і Б нашого трикутника. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту Б. Це кути при основі рівнобедреного трикутника. Також ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Це вже властивість прямокутного трикутника. То кут А дорівнює куту Б і дорівнює 90 поділити на 2, отримаємо 45 градусів. Запишемо це. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут А дорівнює кут Б як кути при основі, оскільки сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, то знайдемо кожних кутів. Кут А дорівнює куту Б і дорівнює 90 поділити на 2. І це буде 45 градусів. Записуємо відповідь 45 градусів і 45 градусів. Номер 500 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.7 із підручника «Математика 7» виконано.